Теплі долоні. У Волинській області організували різдвяний табір для дітей, які постраждали через війну. Там щодня проводили мистецькі заняття і тематичні майстер-класи. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Слова теж то, що тут написано, це все описано цю картину.
П'ятнадцятирічна Анастасія показує свої перші картини.
Друга картина, яку я намалювала,
На цих сірих полотнах вона зобразила страх і біль, який їй довелося пережити.
я сказала, як називається картина,
Дівчинка пройшла через фізичне та сексуальне насильство.
І пані Тетяна хоче допомогти прийти на тіло.
Її батько покинув сім'ю та переїхав до Росії, а мама відбуває покарання у в'язниці.
До речі, про кольори. Тут мало би бути все чорне.
Останні три місяці Анастасія живе у Ковельському реабілітаційному центрі.
Мама знайшла першого відчима. Спогади про нього не дуже, тому що мама від нього завагітніла, була дитина, і він дуже сильно бив і мене, і маму. Потім він, вона, мама як була вагітна, він її дуже сильно побив, і дитина вмерла прямо в ній, це дуже сильно велика травма.
Півсотні дітей беруть участь у реабілітаційному проєкті «Теплі долоні». Три роки поспіль громадська організація «П'ятерня» проводить табори для дітей зі складною долею і для тих, хто постраждав від війни.
Наша категорія – це діти постраждалі від війни, зокрема вимушені переселені з зон бойових дій, діти, які полишені батьківської опіки з життєвими і важкими життєвими обставинами.
Табір традиційно проводять в інтеграційному центрі «Замлиння». Діти приїжджають сюди замкненими у собі та з пригніченим настроєм, а їдуть звідси зі щасливими очима, каже священник Ян Бурас.
Я бачу, то є огромна, велика різниця. Ви бачили сьогодні, діти відкриті, так не було на початку. Так ні. І, ну, і ті слова найбільш такі вражаючі для мене, ми не хочемо. Ксьондз Ян, я хочу зостати, залишитися з вами тут.
Впродовж десяти днів програма табору насичена різноманітними активностями. Діти від ранку і до вечора займаються арт-терапією, відвідують літургії, працюють із психологами, творять на майстер-класах.
Це місто дуже подобається. Тут дуже красиво, тут дуже уютно. Ну, мені тут подобається. Тут ще дуже смачна їда.
двадцять перший заїзд табору присвячений різдвяним традиціям. Діти вчилися готувати кутю, вивчили нові колядки, прикрасили ялинку, виготовили дідуха і солом'яного павука.
Плели разом такого павучка, так як це є частина нашої української традиції. От, воно з покоління в покоління передається, і ми ніби скріплюємо наш зв'язок з нашими предками. Ось я вам покажу. Основна частина символізує нашого найдавнішого предка.
Кожен ранок починається із підйому та зарядки, розповідає Олександр.
Далі йде сніданок, якісь е, трохи вільного часу, прибирання, майстер-класи, Е, Є тиха година, що мене здивувало, вона аж дві години йде. Після тихої години зазвичай якісь майстер-класи, можливо, ввечері буде якась співанка, фільм, там просто вільний час, це вже після восьмої години. І двадцять друга година – відбій.
Сашко і його родина виїхали із Бахмута ще у квітні дві тисячі двадцять другого року. Сім'я Волосюків оселилася у Львові, знайшли прихисток у студентському гуртожитку міста. У цьому таборі знову відчули сімейний затишок, розповідає мама Людмила.
Зараз приїхали в табір в Замлиння на відпочинок. Тут проходить для діток арт-терапія, малювання на склі, на воді. Діти почуваються себе більш-менш добре. Робили ялиночки різдвяні, вертеп. Ну і, не знаю, будемо їхати з гарними спогадами додому.
У завершальний вечір табору діти беруть участь в особливому концерті. Учасники з чотирьох команд підготували театралізовані вертепи.
Я люблю колядувати, зато це веселе свято. Ісус Христос народився. Ну, мені це коляда подобається, можна ходити, інших людей вітати, вони тебе будуть вітати.
Різдвяний табір профінансував архієпископ Борис Гудзяк та благодійний фонд «Ментальне здоров'я у час війни». За двадцять один заїзд у реабілітаційному таборі прийняли близько півтори тисячі дітей. Катерина Олійник, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».